Добрий день! Отже, як ми з вами малюємо сніжинку? Скретч другий, той, що встановлюється на комп'ютер. Вилучаємо виконавця, обираємо режим малювати. За замовчуванням у вас отут має бути чорний колір. І, відповідно, коли ми подивимося на наш малюнок, який ми повинні створити, то колір контуру в нас має бути змінений. Я обираю ось такий. Тепер обираю овал, натискаю клавішу Shift і роблю максимально велике коло, щоб воно в мене повністю вмістилося в моєму полі для малювання. Поле для малювання не збільшуємо. Щоб перемістити його, бачите, отут на цей кружечок по центру, щоб мишка стала долонькою, і тоді можна переміщати. Далі я беру лінію, ділю коло навпіл, і так я його ділю навпіл, відповідно, в мене утворюється 4 частинки. Тепер я обираю інший колір, хай буде, наприклад, ось такий, обираю заповнення і заповнюю його. Повертаюся до того кольору, яким робила контур. Знову обираю овал, роблю овальчик, перевертаю його, ось так розміщую. Роблю ще один овальчик трішки більший, так само перевертаю, сюди трішки підношу, і він у мене розміщується ось тут. Тепер я роблю квадратик невеличкий, перевертаю його в ромбика і за допомогою команди «Обрати і дублювати» переношу його сюди. Так роблю 4 рази. І отут ще він має бути. Так. І ось так. Чудово. Дивимося, відповідно, у мене вийшов приблизно такий самий малюночок, як тут. Тут всередині ще у нас, в принципі, зроблено світлим, загалом ви теж можете це зробити. Цей квадратик нам тепер не потрібен, точніше ромбик, який ми з нього зробили, можна використати заповнення білим кольором і зробити ось тут біленьким. Так, окей. Тепер беремо через обрати і дублювати. Отут чітко по межі, так, робимо такий як квадратик. І тепер переносимо за ось цей маркер, це називається, на цей бік. Повністю перенесли, відпустили. Ну, в мене трішки вийшло за поле, якщо у вас так станеться, то нічого страшного. Аналогічно робимо тепер тут. Да? Ось так. Відпустили і так само за цей маркер і переносимо вниз. І ось така приблизно в нас виходить сніжинка. Після цього ось тут права кнопка мишки, зберегти в локальний файл і підписати сніжинка, прізвище учня, учениці, хто створювали даний малюнок. Зараз відкривається віконечко, вибравши потрібну папочку, ось тут ми підписуємо і зберігаємо.